Безпілотники над Кримським і нічні обстріли позицій українських військ на Луганщині. Тричі наші опорні пункти із стрілецької зброї обстріляли терористи. Своєї військової техніки бойовики не відводять, навпаки, нарощують сили для наступу. Розвідники зі станиці Луганської цю інформацію підтверджують. З блокпостів Луганщини репортаж нашого Євгенія Гаркова.
Це крайня передова, далі вже Луганськ. Селище колись називалося Кіндрашівка. Згодом, кажуть місцеві, стало частиною станиці Луганської. Вулиця імені комдива Чапаєва розбита вщент. З більшості хатів люди виїхали, деякі покинуті позаймали військові і самі від того страждають. У підірваному будинку загинув не один бойовий товариш. Вони танкісти, але без танків, важку техніку відвели. І що робити у разі прориву противника, не знають.
Что делать? Это надо спросить правительство, что делать. В генералов наших.
Ще кілька місяців тому тут було гаряче, зараз тихо, аж не віриться.
В інтернеті було, звісно, написано, що першого числа почнеться атака. Ну, слава Богу, нормально.
А тому весь час, як вони кажуть, чатують. Їхній бойовий пес Малюк час від часу насторожує вуха. Що таке обстріли, знає добре. Одного разу осколок йому поранив око, ледве вижив.
Его хотели пацаны убить, но мы все пожалели малыша и от, отвезли его в больничку.
Ну, це ж малыш.
Отвезли его в больничку, короче, мы спасли его.
Поки тихо, вони ходять на той бік у розвідку і з зітханням не на камеру розповідають. Ворог не спить, проводить перегруповування та підготовку свіжих сил, якими керують російські офіцери. Тому вони весь час насторожі, лише на відпочинку можуть собі дозволити трохи розслабитися.
Потому он позитивный малыш.
Сьогодні в них свято, до них приїхала на вигляд звичайна вантажівка. Колись була польовою кухнею, але солдат сімнадцятої бригади, ще один малюк, переобладнав її під лазню. Тепер і в нього, і в машини один позивний на двох.
Мы переоборудовали на такой вот малый банный комплекс, скажем так, передвижной.
Тяжело переоборудовать или нет? Или там...
Нет, абсолютно нет. Помогли волонтеры немножко. Вот выходит по- по- позитивный человек с улыбкой, розовый.
Так, желательно в таком виде мене не фотографировать.
Обновились.
Обновились. Спасибо.
На цю позицію лазня приїхала вперше за місяць. Кажуть, її не вистачає на всю сімнадцяту бригаду. Кілька годин на цій позиції і їде на наступну. Тамтешнє командування лазню для солдатів замовило вперше за кілька місяців.
Первый раз за сто дней.
Вот это первый раз подъехал.
Свій блокпост вони називають «Перина». Чому саме так, не знає ніхто. Саме на Перину найбільше летять сепаратистські снаряди. Вона – крайній блокпост зі східного боку станиці Луганської. На вулиці, яка прилягає до блокпоста, вцілілих будинків одиниці. Зовсім нещодавно ось ця територія поблизу блокпосту була найпрострілюванішою. Бачите, школа вщент знищена.
Бо за тим лісом знаходиться вже так зване ополчення. Іноді наші військові кажуть, вони підходять на відстань чотириста метрів, а то й ближче.
Иногда и стрелковая напрямую. Слышно, что и над тобой летают пули рядом. То есть они, получается, очень близко подходят. Ну, из-за зеленки что их не видно.
Ага. Усі вони на цих позиціях понад три місяці. Ті, хто більше, думають про ротацію, а ще ставлять питання, де обіцяні виплати за бойовий день та знищену ворожу техніку, адже минув уже місяць.
Кожен день ми відбивали атаки. Ніяких виплат, ніяких доплат у нас не було.
Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Микола Головко, Т С Н один плюс один.